Вітання. Ну що, продовжимо з вами будувати історію нашого київського клубу. Погляньте на розклад, скільки в нас залишилось ігор. Чи вийде в нас... Так, вийде, я думаю, ми все дограємо з вами і, і будемо працювати над трансферами. Тому приємного вам перегляду, дякую, що підтримуєте. Як завжди, шалена підтримка від наших фанів, тому нам треба дуже старатися. Я буду намагатися краще працювати сьогодні і, звісно ж, зробити гарний випуск. Змонтувати хоча б краще, тому що з минулим в мене трішки не вдалося, за це відразу вам вибачаюся. Шапаренко. Може я спішу, звісно. Давай туди на Пашка. Пашко! Давай з ударом! Відібрав м'яч, але все ж таки не вийшло виконати момент. Знову не вдається перейти нам в атаку, закінчити, завершити цей момент, забити гол. Що ж, завершується перший тайм, рахунок нуль нуль. Ну ми щось намагаємося, до речі, поки не виходить. Два удара, два в площину.
That was the first half. Let's hope the boys can turn up for the second.
Ну нічого. Ху, Бущан. Як же перехвачують? Просто так легко вони перехвачують, я не знаю, їм це дуже легко вдається. Ну! Воротар, ти що робиш? Ну ось закінчується матч перший у нас, рахунок нуль нуль. Ну я не знаю, ми били. Ми били по воротам, але не залітає м'яч і все. Просто площину воріт влучали, пробивали. Ну цього замало.
There it is, everyone. It's finished all square.
Аж сьоме місце. Боже.
Боже.
Це жах. Мбаппе кращий гравець.
Everybody, and welcome to today's match.
Ну давайте хоч з Кривбасом грати. Я не знаю, що просто робити. Я не знаю, як реалізовувати ці моменти. Там воротар вообще в зорю витягував чисто з краєшку, типу в угол влучає м'яч, він витягує.
And please welcome our lads to the field.
Пашко. Пашко в центрі. Дивіться, півполя оббігає. Давай з ударом. Але дуже слабо пробив. Так, Пашко. Давай з ударом.
М-м. Так легко віддав м'яч. Закінчується перший тайм, нуль нуль.
That was the first half.
Ну, нема що сказати, ми так собі граємо поки.
Let's hope the players can turn it up for the second.
Випускаємо заміни, мені не подобається, як вони грають. Що перехвачує, що не перехвачує цей Бражко. Назаренко теж ніякий. Хай теж Волошин вийде. І Лобко. Ярмоленко. Невже я даремно його продав, блін? Якщо він зараз вирішить ситуацію. Да. Знов така відкрита полоса. Удар! Просто Кривбас, що хоче, те й робить. Кабаєв. Кабаєв. Туди по центру, там Ярмоленко заходить.
Sì, Coraline vorrebbe sparire, e Coraline piange, Coraline all'ansia, Coraline vuole il mare ma ha paura dell'acqua, e forse il mare è dentro di lei. E ogni parola è una
Ну що ж, завершився матч, ми перемогли, але це що попало було просто. Ще й забив футболіст, який вже скоро у нас не гратиме взагалі. Ярмолу ми вже продали давно. Тому, як, як завжди, нічого не виходить.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
Як завжди, подивіться, нас Кривбас переграв. Ну що, остання гра в ЛЧ, зіграємо, зіграємо з Янбойзом.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Тут навіть неважливий результат. Ми все одно проходимо в Лігу Європи. Ну, постараємося, хоч для фанів постараємося виграти. Поки, поки в це, звісно, не, не дуже віриться, але я не знаю.
And please welcome our
Буду намагатись. Тим паче, Янг Бойз ще вдома, я думаю, зіграє дуже сильно. Всі покриті, всі закриті. Знов Волошин. Подача. Удар ще! Добий! Волошин. Так. Ой-ой-ой! Обігрує, подача! Удар був, ну добий! Шапаренко. На Волошина. Волошин трошки там в центр. Ванат там сам! Сам Ванат! Ну давай, давай, старий!
Don't see why people Dog me around.
Ні, ще не вийшов м'яч, м'яч ще в грі! Ну!
So there it is, everyone.
Але могли вигравати ж, правда могли.
It's finished all square.
Ванат хороший, дуже гарний гол забив. Зараз подивимося, як виглядає. Дивіться, наша таблиця. Ну, навіть якщо б ми виграли, нічого б не змінилося. Ось так от. Група Барса з першої, МЮ з другого, ми в ЛЄ йдемо. Тут ось так. Кожну групу давайте. Дніпро грало нуль, нуль балів взагалі. З такою групою, ну звісно. Ну, тут багато буде. Тут чотири, по-моєму, українські команди, тому що... Чи три, не знаю. Треба сезон відкатати, тоді воно більш-менш. Шахта теж в Лігу Європи, але були шанси. Я думав, вийдуть в ЛЧ. А, три, ну добре. Ну давайте тут уже виграємо. Уже ел ен зе зараз просто маємо розвалювати з вами. Дивіться, що нам пропонують відразу на роботу. <laughs> Уже нам варіанти додаткові. Гля.
O kurwa!
<clears throat> Попов молодчина, чуть такий голішник не закинув, не? <laughs> Удар!
Накоїли з тобою біди, тепер не знаю, куди йти, залиш собі ці спогади.
Рахунок один нуль завершується у нас матч. Ну, блін. Ми знов били, знов дуже мало всього, але виграли. Тим не менш ми виграли. Три удара, два в площину. Ну це не так має грати Динамо. Третя сходинка. Наздоганяємо, потрошку наздоганяємо.
And welcome to today's match.
Ну ось ми на Полтавському стадіоні. Зараз, не знаю, включаємося на максимум, хлопці, вмикаємось і... Надо хоча б тут, тут уже б хоча б один нуль.
Everyone, please welcome to the field our players.
Супряга. Але Супряга тут сам. Ще й не проходить пас. Ну, це погано.
The attendance for this match was forty-five thousand nine hundred ninety-six.
Туди знову на Супрягу. Знову Пашко. Не було куди там проривати, там теж повсюду футболісти Ворскли. Три захисника, блін, тому продовжуємо. Знову Супряга, дивіться, до нього доходить м'яч, але куди далі? Чомусь стоять, не набігають, не знаю. Не, не такі активні. Ні, треба Пашка теж, мабуть, вже посадити на лаву запасних. Молодчина! Але в кого грати? Єсть, Пашко!
To the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time.
Ну, я вас вітаю, ми знову перемогли, але знову з мінімальним рахунком. нуль один. нуль один ми перемогли Ворсклу. Подивіться на цю статистику. Грали як? Ну, знов не вдається забити. Треба шукати форварда. Друга сходинка, друга сходинка, ми вже дуже близько, дуже близько. На чотири. Ну що, я вас вітаю. Відкриваємо ми трансферне вікно. Дивіться, я чекаю від вас якихось порад. Отак от. Кого нам купити, кого ви бачите в нашому складі. Тільки більш-менш пишіть реальні варіанти. Отак от негарно. Так, нам запропон... мені запропонували цього футболіста, але, блін, як, як в нього навіть фейса нема. Дійсно немає фейса навіть. Не дуже над ним попрацювали. Ну таке собі, не схожий він на, на Бекхема. <laughs> Ну добре, давайте ще подумаємо, якщо що, будемо дивитися варіанти. Ну все, я вам подякував за перегляд. Дякую за підтримочку. Я буду намагатися старати частіше викидати відоси. Коли набираю сто переглядів, так тоді я накидаю наступний відос. Все, я вам подякував. Отак от.